В ромських поселеннях на Мукачівщині документують осіб без громадянства. Документи оформлюють в межах проекту Ради Європи «Підтримка реформ правової бази щодо національних меншин та стійкості національних меншин і ромів в Україні». Сільвія звернулася за оформленням паспорта собі та свідоцтва про народження дитини.
Hát szeretném, hogy lenne iratom, hogy a kisfiának is meg tudnám csinálni a, pász, a keresztlevel pótját, meg hogy tudnám őt eltartni, meg rájatni rá,
Мені потрібні документи, щоб оформити соціальну допомогу на дитину. Я хочу йти працювати, аби заробити гроші на харчування.
kapnám rá.
Раніше не оформила документи, бо не мала часу, доглядала за хворою мамою.
Mert nekem nehéz magam. Ha már anyukám lebetegedett is, még most is fekvőbeteg is, nem tudta nekem.
Міжнародний фонд охорони здоров'я та навколишнього середовища «Регіон Карпат Ніка» займається виявленням осіб без громадянства з дві тисячі сімнадцятого року. За словами адвокатки Наталії Чорі, саме серед закарпатських ромів велика кількість у ризику без громадянства.
Ми займаємося виявленням та документуванням таких як осіб без громадянства, в тому числі ромського походження осіб, які займають валову частку в Закарпатській області, особливо їхні поселення. На даний час ми перебуваємо в Мукачеві, займаємося документуванням, тобто ми виявляємо таких осіб, які не мають свідоцтва про народження, які взагалі не мають жодних документів, стараємося їх документувати в межах даного проекту. Наша організація не тільки працює в межах Закарпатської області, у нас відкриті наші відділення Чернівецька, Івано-Франківська, Львівській областях. Так що наша ціль – це боротьба з безгромадянством, документування таких людей, виявлення таких людей, щоб ці люди мали належний соціальний захист, мали належну медичну допомогу і реалізували себе як громадяни України.
Інформація про кількість непаспортизованих людей постійно змінюється, каже Наталія Чорі. Ромських поселень на Закарпатті дуже багато. Крім того, роми часто переїздять. Робота з документування проводиться, зокрема, в Мукачівському, Берегівському, Ужгородському, Виноградівському та Свалявському районах.
Найчастіше звернення у нас ідуть стосовно те, що люди не мають елементарно медичних свідоцтв про народження в силу того, що вона мати більше народжувала там поза медичним закладом, чи медичного, чи мати вже не була своєчасно документована, не мала вчасно паспорту. Але в місяць ми приблизно охоплюємо як мінімум дванадцять-двадцять чоловік, стараємося продокументувати. Ми виїжджаємо в такі поселення, тому що такі люди, ну, не мають можливості приїжджати саме в Мукачево, тому ми стараємося хоча б два, три, чотири виїзди такі робити в поселення на протязі місяця і виявляти таких людей. Помимо того, що ми на протязі місяця ми не тільки виїжджаємо консультувати людей, ми безпосередньо беремо участь в їх документуванні, ми представляємо їхні інтереси в Державній міграційній службі, на процедурі встановлення особи, коли вже безпосередньо, наприклад, отримують паспорт вісімнадцять плюс, Відповідно, ми подаємо адвокатські запити в медичні установи по виявленню медичних свідоцтв і, відповідно, звертаємося, здійснюємо юридичний супровід в органах державної реєстрації актів цивільного стану.
Спільними зусиллями трьох сторін – Офісу омбудсмена України, громадської організації «Чиріклі» та фонду «Ніка» процес документування осіб без громадянства став відбуватися активніше.
Говорячи про ініціативу з документування, тут маю відмітити, що це спільна ініціатива, це всі роблять, кожен, кожна сторона робить свій вклад. З нашого боку, від фонду «Чиріклі», це робота з громадою. Також запускається, ну, вже фактично запустилась ініціатива спільна від Офісу уповноваженого з прав людини Верховної Ради і Ради Європи, де Чиріклі відведена окрема роль, яка полягає у інформаційно- і правопросвітницькій роботі населення з приводу документування. Ну, наша задача проінформувати людей якомога більше і також забезпечити те, щоб цей процес документування проходив якомога, ну, якомога краще, якомога без перешкод.
Процес документування осіб без громадянства включає надання правових консультацій, виїзд мобільних груп в межах Закарпаття для виявлення осіб, яким необхідно оформити документи, супровід юриста та адвоката, а також проведення інформаційних зустрічей з населенням.